Всім привіт, друзі! Сьогодні граємо в Case Simulator два. Давайте що нам? Ну, ой, Case Simulator Standoff два. От така от гра. Так, нам уже починає не щастити. Го, аго, аго, аго. Агов! Що це таке? Це взагалі дуже дивно. На мене тут скільки таких дерев'яних боксиків. Скільки дерев'я... дерев'яних боксиків у мене тут є. Ой-ой-ой! Скільки дерев'яних боксиків у мене тут є. Дуже багато, дуже багато. І ще е, я зміг. З... Ось, о, д- от, е, дивіться. Ніж е, метелик, ніж метелик, і його я вибив із кейсу. І цей. А, і цей е, ніж називається Скорпіон Скре... е, м, м, Скре... е, м, ч- Скретч. Так. Ага. І дивіться, я зробив із деяких скинів, я зробив крафт, і я зміг скрафтити от такий от ніж метелик. Е, просто крутий, господи, це, е, е, це просто взагалі це е, просто круто. Це просто круто, чесно, е, е, підписники. Е, до речі, в мене вже п'ятнадцять підписників, а раніше було чотирнадцять, значить, комусь уже починає подобатись мій канал. Комусь починає подобатись мій канал. Це комусь вже подобається мій канал. Не знаю, то е, е, забув сказати, на мене Максим підписаний, на мене він підписаний Максим. Е, він мій друг, він мій дядя. Так-то, но йому десять, а мені вісім. Е, я не знаю, що це таке. Що це таке, я не розумію, я не розумію. Тут дуже багато речей. Тут дуже багато речей. О, придумав, придумав. Заходимо в магазин. Магазин і давайте купимо Sharp Case. Купимо е, Sharp Case. Чи Sharp Case. Sharp Case десь. Десь так е, називається.
Десь так це. Е, Десь так це якось є. О, ми зараз скорпіон кейс е, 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 змогли. Зачекайте. Якщо це скорпіон кейс, це. Так, так, це скорпіон е, ножі е, е, тут випадають. Добре, давайте ще де метелик е, е, ножі є. І погнали відкривати кейсики. Як ви бачите, в мене е, багато, в мене не безкінечна, ну, в мене не вічна, е, е, не, в мене не вічна голда. Голда, бо це не голда, а гулд, голда. Так правильно. Якщо ви кажете всі голда, то советую вам казати голда. Це якось ще розслабляє і якось е, дає знати, що е, колись ви можете зібрати дуже багато голди золота. Я м, буду казати голда, а ви можете, ну, як ви захочете. О, а от і наші кейсики. З хард кейс перший е, відкриємо, така назва у нього. Я е, пробую клавіатурою відкрити, але не вийде. Так. Стій. І що мені випало? Що мені випало? Ой, стій! Я не туди на клавіатурі нажав, я не туди на клавіатурі нажав, господи. Господи, я на те вікно на клавіатурі не те нажав. Господи. Господи, господи, господи. Так, е, тут е, перчатки такі. М шістдесят! М шістдесят випав. Це, е, е, в- звичайно, Standoff два це дуже крутий скин. Ну, скін. Це дуже крутий. О, а тут М, МП МП сім такий от скин, скінчик е, випав. Це, е, ну, це просто не крутий. Так. Давайте, давайте, давайте. Просто випаде якесь. Якесь мете, господи. Нічого, ніякого е, н- ножа ми не змогли з вами, друзі, вибити із кейсику. До речі, я не дивився, скільки е, стоїть, ну, скільки коштує.
Ого! дві тисячі сто дев'яносто нуль нуль, це дві тисячі сто дев'яносто дев'ять, це дві тисячі сто дев'яносто дев'ять нуль нуль, це рівно скільки він голди. Це дуже багато, це дуже багато. Но я навіть продавати його не буду, бо мені дуже не хочеться продавати. Бо мені буде соромно весь, м- весь мій інвентар продати, але буде багато голди і, і золота, но, е, е, но е, так в мене не буде ніякого ножа. А, забув, забув, забув. Це моя улюблена справа. Моя улюблена справа це клікати і, е, е, ну, і, е, і через цього отримати е, золото і голду. Господи! Краще отак. Дивіться, в мене буде зараз сім тисяч е, голди. Зараз я вам можу це е, доказати. Трошки швидше буду на мишку клікати. Е, Господи, господи, як я міг потратити на якісь кейси, скорпіон кейси, цей е, кейс, е, е, просто цю. Е, ну, це просто взагалі, це просто взагалі. Я не розумію, я не розумію просто цього, як може було б це просто так е, зробити. Я, я не розумію взагалі. Взагалі, е, друзі, я ніяк не розумію, чесно. Чесно причесно, я ніяк не розумію, як може було просто голду е, е, на справжні гроші, е, які треба тратити на ці кейси. Ну, ну, як справжнє золото в грі може тратити на кейси. Хоч це гра, ну треба ж якось друге щось е, корисне купляти на ринку. Так що я щось е, м, цей пошукаю. О, а от і мій ніж, який я зміг е, цей скрафтити. Це, це дуже класно. Класно, класно. М, Класно взагалі. Так, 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 так. Щось цікавеньке хочеться пошукати. Ого, скільки ці, ко- м, ці корисні рукавиці, скільки вони коштують, господи. Вони е, дві тисячі сімсот шістсот нуль нуль е, рівно е, голди е, золота коштує. Це дуже вже, це вже дуже хитро. О, тут це, здається, аркана. Це аркана, здається. Так, це аркана, друзі! Це аркана. Керамбит! Керамбит! Здається, комусь. Здається, е, комусь дуже пощастило, е, хтось на ринку, здається, купив і хоче продати, чи з кейсу, здається, здається, з кейсу вибив, комусь дуже пощастило. Керамбит, господи! Господи. О, це теж дорогий ніж. Ну, а це тисяча шістсот сімдесят кома нуль нуль голди рівно. Це рівно. Добре, друзі, якщо вам сподобалось це відео, напишіть якісь коментарі, напишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео, і якщо ви хочете другої, третьої, четвертої, п'ятої, ші- шостої і сьомої серії. Якщо ви хочете цю серію, ставте лайки, підписуйтесь і напишіть коментарі. Артем, будь ласка, зніми е, е, нам ще м, другу серію. Е, Скільки ви хочете серій, е, скільки я знімаю. Е, Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки всім. А, тож і підписуйтесь, ставте лайки і допоможіть мені добра- набрати хоча б сто підписників. Це, е, це взагалі допоможіть. Якщо допоможете, е, то в коментарях е, сердечко і е, слово "Артем, я тобі допоможу". І на всі мої вид- ві- відео підписуйтесь. Всім до побачення, люди! Дякую, що всі продивились е, е, на Ютубі моє відео. Всім до побачення! З вами був Артем Фебо на каналі Artembys.